Дружать один проти одного.
На початку зустрічі Володимир Литвин привітав студентів і викладачів Новоград-Волинського медичного коледжу з початком нового навчального року.
За осінь
Водночас побажав майбутнім медикам добре вчитися, адже, на його думку, вчитель і лікар – особливі професії.
історії, можемо аналізувати наше життя. Можна бути поганим істориком, можна бути поганим інженером, можна бути поганим біологом. Це не так гостро позначиться на тих, з ким ти маєш стосунки. Бути поганим педагогом-медиком чи в медичній сфері не можна, оскільки йдеться про життя людей. Я вважаю, що всі ми
Окрім того, Володимир Литвин вважає, що в Житомирській області повинен існувати вищий навчальний заклад, де готуватимуть лікарів. Адже якщо врахувати нестачу кваліфікованих кадрів і те, що область є постраждалою від Чорнобильської трагедії, такий навчальний заклад просто необхідний.
вищі і наша аудиторія. В свій час я неоднократно звертався до керівництва Житомирської області, різні ж були керівники, відвідуючи медичні заклади на Житомирщині. Давайте подумаємо над тим, як нам мати вуз вищого рівня, який би готував кадри для області, а вони конче потрібні, особливо з урахуванням того, що ми вражені і Чорнобилем. І тут не може бути для нашої області, для інших областей, не може бути єдиного стандарту і розрахунку щодо фінансування медицини і забезпечення кадрами.
Про політику цього дня Володимир Литвин говорив мало, адже каже, приїхав на зустріч зі студентами-медиками, а не політологами чи істориками.
Якщо є така можливість, ми прикріпили
Тим часом зустріч завершилася нагородами і подарунками, які привіз Володимир Литвин.
краще життя і дихання.
Грамоту Верховної Ради отримала керівник коледжу, а декілька кращих викладачів і студентів – іменні годинники. Окрім того, в подарунок навчальний заклад отримав чималу картинну галерею.